Шановні засновники, дозвольте від імені Снігурівської районної державної адміністрації, від імені влади дійсно подякувати, в першу чергу подякувати саме родині Бриченко, це і Ігорю Віталійовичу, і його дружині Світлані Станіславівні за вашу життєву активну позицію по наданню благодійної допомоги соціально незахищеним верствам населення, яку ви надаєте вже на протязі дуже багатьох років. І хочу подякувати вам за ту співпрацю, яку ви ведете з нашими волонтерами, з волонтерами Снігурівщини, які також присутні на заході. Я хочу подякувати за допомогу нашим військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО, нашим переселенцям, мешканцям, які пострадали в східних областях України. Це говорить про вас як про людей із чуйним серцем, людей небайдужих. Тому ми дякуємо вам за вашу роботу. І в сьогоднішній день ми, відкриваючи цю організацію, ми виходимо на юридичне оформлення вашої діяльності, якою ви займались весь цей час. Тому це буде дуже суттєва допомога всім службам нашого району. Це і управління праці соціального захисту населення, і службі у справах дітей, і районному центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, Журавлику, терцентру, лікарні і дуже-дуже багатьом людям, хто потребує цієї допомоги. Тому ми бажаємо вашому фонду успіхів, бажаємо, щоб всі задуми, які ви запланували, вони обов'язково здійснилися, всі ваші мрії, всі ваші побажання, вони обов'язково реалізувалися. Тим паче, що ми знаємо, у вас наміри працювати не лише на Снігурівський район, а на всю Миколаївську область. Тому успіхів вам, здоров'я, щастя, добробуту, злагоди вам, вашій родині і миру для всієї нашої України. Слава Україні!